Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо лікувати ось таку машинку. У кого така є, знає. Це Toyota Avensis 2008 року, Restyle з 2-літровим дізелем. Що трапилось? Почав періодично загоратися чек. При читанні інформації про помилку видає мозг, що є проблеми з сажевим фільтром. Але власник вже робив один раз таку процедуру. Достатньо виняти EGR-клапан, його почистити, і машинка починає працювати як треба. Чому так відбувається? Машинка не нова, двигун не свіжий, відповідно, йде вже підбирання масла, можливо, навіть цього не видно по рівню щупа, але підклинює клапанок, він, можливо, весь час при відкритому стані, либо навпаки, коли він відкривається, він не відкривається настільки, скільки потрібно, і суміш утворюється неправильно, тому сажевий фільтр, датчики, вся та електроніка розуміють, що щось не так. Якщо у вашій машині б'є ошибку по сажевому фільтру, то в першу чергу подивіться до клапана EGR. Щоб його зняти, нам достатньо оцей фланчик відкрутити, зняти фішечку. І, мабуть, зараз я буду все при вас це робити. Ось тут у нас додатковий кронштейн, відкручую фланчик, а тоді на ці фішку, він у нас в руках, і будемо його мити. Відкрутив я фланчик цієї трубки, але він досить таки жорсткий, то тому треба ще відкрутити ось тут два болтика, і тоді він у нас зніметься. Верхній болтик відкрутився досить легко, нижній незручно, але саме головне не загубити прокладочку. Вона у нас металева, якщо вона рідна, і вона тримається усиками всередині. Тому ось таке. Тепер знімаємо фішку і відкручуємо ось цих два болта. Я вже придивився, оця розпорочка, цей кронштейн тримає фланчик, либо навпаки тримається за цей фланчик, тому роботи у нас ще менше. Тут у нас щось треба нажати, зараз я пощупаю, скидаємо фішку і відкручую ці два болтика. Так, щоб не відкривати Америку, хочу вам показати. Внизу на фішки, бачите, де мій палець? Оцей от язичок притискаємо туди до проводів, його важко притиснути. І тоді фішка сходить, відкручуємо ці болтики, бачите, вона вже вся конструкція почала рухатись, і прокладочку не губимо, а кладемо її в місце надійного зберігання. Ну, тут же нічого цікавого, болти викручуємо і беремо його на операційний стіл. На перший погляд, можливо, ця от планочка нам буде заважати, але бачите, я нічого не відкручував. Рухаючи його в різні положення, все у нас воно вийшло. Як бачите, я бачу, а камера не відображає абсолютно всього, яке воно там все гарне.
Тому беремо відповідні миючі речовини у вигляді очисника карбюратора, можливо, хтось має очисник гальмівної системи, тобто гальмівних дисків, дисків зчеплення, і беремо, миємо це все діло. Рекомендую, в залежності від ступеню забрудненості, зняти сам соленоїд, катушку, яка у нас управляє ним, кинути його в солярку, якщо маєте таку можливість, і потримати добу 2-3. А якщо маєте вінц, хто знає, той в курсі, теж якусь скляну баночку помістити, щоб воно виїло його до первісного стану і вже аж тоді користуватися очисником карбюратора. Як ви бачите, відкрутив я соленоїд. Тут досить погано видно, і з першого погляду може здатися тут граньонка, тут не граньонка, це зірочка. І якщо попробуєте граньонкою ковиряти, можете злизати грані. Тому зразу беріть зірочку. І далі нам відкрилась ось така картина. Тут як клапан двигуна. Нажимаємо не на шток, а на саму тарілочку і зміщаємо її через цю прорізь для того, щоб розібрати всю конструкцію і не просто попшикати, бачите, тепер вже видно хоч що-небудь, а іменно вимити, щоб убрати всі ці заусенки, які утворились внаслідок роботи, щоб від нашої роботи був якийсь толк. Рекомендую то все розібрати. Ось, щоб проілюструвати свої слова, нажимаємо на тарілку, отверточкою в прорізь прижимаємо пружину. І тоді ця тарілочка, бачите, коли вона нажалась, я збільшено зроблю, тоді воно може вийти ось така конструкція. І зараз обережно це все діло тримаємо руками, щоб нам по всьому гаражу не шукати нашу пружину. Зняв я пружинку, ось вона з тарілочкою. Тепер шток у нас вийде на ту сторону. От він. О, бачите, я його тут рухаю. І тепер нам заважає ось це донишко, щоб його відкрутити. Відкручуємо два вінтика під хрестову отверточку, но заглушечка у нас тримається досить таки непогано, тому беремо ніж або підходящий гострий клиновий інструмент. І з цього боку, де у нас вушко, починаємо його забивати. Бачите, я вже почав, в мене утворився зазор, а так воно все було досить щілко і щільно. Донишко я таким чином ножом і потім підставив отвертку виколупав. Тут воно досить таки плотненько сідає, як заглушка в головку чи заглушка в блок циліндрів. Беремо його в миття. Шток у нас повністю не виходить, але нам треба ось це посадочне місце вимити, бо воно саме ось тут. Вам добре видно, мені ні. Оце от все вимиваємо. І тут вимиваємо. Ну, коротше кажучи, де можемо мити, там миємо.
Ось стільки бруду ми вимили. Ось таке воно у нас вийшло. Як то казав, нема границі досконалості. Рекомендую кинути його в бензин, кісточкою вимити то, що вимивається кісточкою, для того, щоб було менше витрати очисника карбюратора. Також не повторюйте моєї помилки, я довго колупався очисником карбюратора і трошки обпік руку. Тому зараз помічник буде, верніше власник авто буде далі збирати то все. Але суть того, що вимиваємо наш EGR механізм повністю і складаємо це все так, як розбирали. Я переживав, як буде ставитись цей сухарик, але з цього боку притримуємо пальцем, ставимо пружинку, пружинку притискаємо і тоді надіваємо наш сухар, і все досить таки легко, від руки все робиться. Далі ставимо заглушечку і далі ставимо резинку, не забуваємо, наш соленоїд. Ось у нас вже EGR клапан в зборі з соленоїдами. Ви бачите, поки я його збирав, він не встиг замаститися. І ми його ставимо на своє місце. Соленоїд головне не переплутати, і у нас провода не вистачить. Ставимо це все на місце, прикручуємо. Трошки на перекос ставимо, вдіваємо спочатку на цю шпильку, а тоді воно попадає на цю, і все у нас виходить. Можна зразу защелкнути фішку, щоб потім не забути. Кидаємо на місце ці болти. Але перед тим, як ставити сам клапан, подивіться, там три цих отвора, які йдуть з випускного колектора. Можливо, вони у вас теж зашоняні, як кажуть стоматологи. Тому бажано великі шматки нагару розколупати викруткою і видути їх або компресором, або достати пилосмоком. Ну, тут же дивіться на свій розсуд. Далі все ставимо на свої місця, не забуваємо про наші прокладочки. Дивимося, чи у нас нема пошкоджень і нагару на привалочних поверхнях. Бачите, все тут чистеньке. Тому збираємо в послідовності зворотній. В принципі, в мене на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Напишіть в коментарях свій досвід, якщо ви маєте такий. Напишіть, звідки ви дивитесь мої відео, мені дуже цікаво. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.